Філатов намагався зіграти роль борця з корупцією, мовляв, хабарі не беру та доброчесно повідомляю НАБУ. Але поки він публічно здає Микитася, під його носом багаторічні партнери, брати Дубінські, безперешкодно розпилюють мільйони з бюджету. Дубінські через підконтрольні компанії «Асінтон Строй» і група «Капітал Строй» системно виграють тендери на реконструкцію водогонів у прифронтовій Дніпропетровщині. Усі конкурси проходять без реальної боротьби, а ціни на матеріали завищені в рази. Фірми фіктивні, працівників немає, керівники номінальні. Але апогеєм цинізму стала поїздка депутатів Дніпровської міськради на Мальдіви. У вересні двадцять четвертого року чиновники з групи Філатова під виглядом офіційного відрядження незаконно перетнули кордон і вирушили у ВІП-відпустку. Їхні супутниці носили коштовності вартістю до майже сто тисяч євро. Суми, які не відповідають задекларованим доходам депутатів. Філатов не вжив жодних заходів, не зробив публічних заяв, не ініціював розслідувань. Навпаки, показав, що своїх прикриватиме завжди, незалежно від масштабу скандалу.